Меллстрой, той самий білоруський блогер, що стрімить казіки і на своїх ефірах витворяв дофіга дічухи.
Да. Он плюнул на вот эту хуйню, вот видите, вот видите, я ее съел.
І в цей раз він замутив грандіозний конкурс у Тіктоці під своїм іменем, за умовами якого потрібно зняти якесь оригінальне, креативне, сміливе відео, на якому повинен бути його рекламний лозунг, а це лозунг, назва його казино. І якщо йому це відео сподобається, то Меллстрой скине автору шістдесят тисяч доларів на житло.
Покупать по одной квартире в день каждому тиктокеру, который мне понравится, или моей команде.
Ну нихера собі! І, конечно, що пожадливі людішки почали знімати такі відоси, і за декілька днів таких відео було вже більше ста тисяч, і Меллстрой вже навіть почав виплачувати гроші першим переможцям.
Я выиграла квартиру от Меллстроя.
І що там тільки не неслося в тому тіктоці в погоні за легким виграшем квартири, і татуювання на лобі, і розбивали дорогущу плазму, і брилися налисо, малювали його портрет на великому будинку. Капзда, що там происходило. І, до речі, сам же тікток видалив хештег того конкурсу, під яким було знято більше ста п'ятдесяти тисяч відео, і деякі відео включно з тим, де Меллстрой оголошує про цей конкурс.
Хэштег МеллстройГейм удалили спустя шесть дней его существования.
Тож, добрий день, добрий вечір, в ефірі ваш любименький Масонський, і я хочу розібрати всю цю двіжуху з тим мелстроївським двіжовим конкурсом, який сколихнув половину Тіктока, і в якомусь роді це являється феноменальною подією усього інтернетіка. А також я хочу висловити свою думку стосовно цього білоруського персонажа і дати деякі коментарі до цієї диявольської казинячої мутки та казино в цілому. І як не дивно, в цьому конкурсі навіть взяли участь деякі відомі тіктокери з України. А ще в цьому моєму прекрасному відосику ти дізнаєшся, що Меллстрой відповів у себе на стрімі на прохання допомоги важко травмованого СВОшника, який навіть у госпіталь не поклали.
Я участник СВО, получил тяжелое ранение, но меня не положили в госпиталь и держат здесь.
Давайте я тако коротенько, легенько оповім, хто такий Меллстрой, і як він до такого докотився, і як інтернет нам подарував таке чудо-юдо. Звуть цього перця Андрій Бурім. Він з Білорусі і наразі йому вже майже двадцять сім років. Був собі такий простий пареняга, любив грати у Майнкрафт і потім рубався в доту, де хімічив зі скінами, продавав та обмінював їх так, аби йому було вигідно. Потім перейшов у Counter-Strike, де проводив свої перші стріми на Ютубі. Там же були ефіри з чат-рулетки. Він ще тоді, на початку своєї кар'єри, полюбляв щось трешове вкидувати, робив непристойні та похабні пропозиції юним дівчатам в тій же чат-рулетці.
Ты сейчас аккуратненько по животику спускаешься, э, К трусикам?
За це YouTube забанив його канал, на якому було п'ятдесят тисяч підписників, і в нього із-за цього навіть були проблеми із законом. Але йому це все обійшлося. Бабосики багато що рішають. Меллстрой не зупинився, заводив новий канал, переходив на інші стрімерські платформи і там же починав робити вкид, що він наче виграв у казино якісь шалені суми, і от переходьте за моїм реферальним посиланням, і ви також виграєте кучу бабосиків.
Есть! Есть! Есть, блядь! Есть! Есть!
Отака в нього була підла і жорстка реклама казино. Йому за це казики башляли нехилі кошти, він занюхав запах великих грошей та на деякий час перебазувався у Москву, де знімав апартаменти і звідти проводив свої оті відомі трешові стріми, на яких творилася діч та бісовщина. І це все було з прямою рекламою казино. Типу от він так грає в казино, нібито виграє бабки, знімає собі пентхаус, проводить так стріми, запрошує гостей, всяких лярв, розкидується грошима і творить п'яний трешак. І був один жорсткий випадок, коли він у себе на стрімі розхерячив одній ескортниці голову об стіл, Мелстроя за це мало не посадили, але бабосики багато що рішають. Ще й витурили з рашки і взагалі заборонили туди в'їзд. Але він все рівно продовжив стрімити, рекламувати і співпрацювати з казино, і отримав за це сотні тисяч доларів. І зараз він десь там шастає за кордоном на Кіпрі чи десь в інших країнах. Згодом Меллстрой почав стрімити на платформі Kick, адже на всіх інших адекватних платформах його заблокували за весь той дічовник, що він ефірів, і за його рекламу Казіка. І він ще колись побрив дюжину російських стрімерів, за бабки, звісно. За п'ятдесят тисяч доларів вони брили свої гривки майже в ноль. Комусь пропонував і більше, а хтось йому і відмовляв. Такі от замашки в нього ще були. Крім своїх тришух, він інколи скидував людям гроші на лікування чи просто так віддавав якісь тисячі доларів за те, що йому хтось там сподобався. Цьому сліпому на лікування давав, денерівському ліприкону на зуби, цьому колхознику ще, Меллстрой мать Тереза, йопта. А звідки у Мелстроя пеньонзи і ті всі тисячі мільйонів грошей? Ці всі бабки до нього прийшли не за важку працю на заводі, а за бісову рекламу казино, а це брудненькі грошики. І якось під відео, де батько кожного року знімав свою дочку, як вона йде на перший дзвінок у школу, Меллстрой залишив комент, і типу, якщо цей його коментарій буде у топі, то він купить цій дівчині квартиру. І той коментарій за короткий проміжок часу набрав дуже багато лайків і так піднявся у топ. І Меллстрой виконав свою обіцянку та відправив дівчині гроші на квартиру. І потім якийсь чел просто від фонаря залив відос у тіктоку, якому розповів, наче Меллстрой дав добро на те, що якщо під його відео набереться мільйон коментів, то Меллстрой також йому подарує квартиру.
І те відео набрало тих мільйон коментів.
Но если, ребят, серьезно, то я получил деньги от Меллстроя.
А хтось із хитреньких тіктокерів кинув виклик на три мільйона коментів, і щоб за це Меллстрой подарував їм гроші на квартиру. Потім від когось було на п'ять мільйонів коментів, потім на мільйон репостів, і він наче повиплачував тим блогерам кошти. І тут до цього білоруського затійника дійшло створити конкурс, у якому впродовж місяця його щедра і багата душа кожного дня буде дарувати одному переможцю кошти на квартиру серед тих, хто зніме і викладе відео з його рекламним лозунгом. І якщо Мелстрою та його команді сподобається те відео, він виплатить тому бабки. Нахил повинен бути на креативність, оригінальність відео і там по можливості хороші перегляди. І тут понеслось, TikTok почало заливати всякими відосами під тим мелстроївським хештегом. І були якісь прикольні, творчі відео, варті уваги. А були дічовські, з татуюванням на лобі, розламуванням плазми, бриттям голови.
Тут говорят, что если прыгнуть в центре Амстердама с канала, то тебе Меллстрой хату даст. В натуре? Да, отвечаю. Да ну.
Лише за декілька днів цього конкурсу такого контента перевалило за сотню тисяч відео. Народ підхватив цю мутку і хтось таки встиг урвати грошенят собі на квартиру. Меллстрой навіть чисто від себе скидував комусь там за відео по пару тисяч доларів. І в цьому кураж-конкурсі взяли участь деякі відомі тікток-блогери з України. Пашка, Сульвогрук Парадичка замачав, оцей Рембо, бодібілдер Шкет, Валерка їж яйця Everyday of Шофелі. Ну і цей співак, чи це співачка, він зістриг свою шикарньосну стальну шевелюру заради участі у конкурсі. Але це такі трушненькі тіктокерята, а не якісь там інфлюенсери. І ніхто з них так нічого і не виграв. Але вже через декілька днів від початку цього конкурсу TikTok видалив та заборонив на своєму ресурсі відео під тим мелстроївським хештегом. Так як такого контента за лічені дні було завантажено колосально багато, і це пряма реклама його казино, але найбільший резонанс викликало відео, де якійсь дитині на руці набили татуювання з тим його лозунгом. Ну і правильно зробили, що закрили цей псячий конкурс, бо таке звірство вже вилазить за рамки навіть крінжі. А ще цей лозунг, який є на кожному відео, угу, рекламував його же казино, створений ним же сайт та додаток, в якому люди будуть зливати свої гроші, нібито під можливістю виграти. А соцмережі не люблять рекламу казино. Зі сторони Мелстроя це був геніальніший хід, адже хтось витратився на відео, побрився на лисо, зробив татуху на лобі, зняв якусь трушню, яка привернула до себе увагу, і вона залетіла на декілька мільйонів переглядів. І серед усіх тих тисячі учасників хтось та й виграв квартиру, а дехто лишився з прутнем в сраці. Так дивлюся на цього чувака, який розтрощив свою дорогущу плазму, так нічого і не виграв. Блін, ну шкода його, він ще й залишився у боргах.
І ті, хто зробили татуювання на обличчі, то ж на все життя, а якщо виводити, то не дешево буде вартувати довго і все рівно залишиться шрами. Та не шкода мені нікого, насрати на них всіх. Ходіть без грошей, без волосся, з татуюванням на лобі, все своє подальше життя. <laughs> Двіжуху подивилися і все. Тіктоку це не сподобалося, адже це пряма реклама казино, і що занадто розкачало цю соцмережу, і Тікток прикрив цю лавку. А щодо самого Мелстроя, то це трешовий блогер-стрімер з явним нахилом в сторону негативного персонажа, аніж до якоїсь нейтральності, навіть зважаючи на всі ті нібито добрі пожертви з його сторони. Він ще неодноразово мав проблеми із законом, в нього було і є багато проблем з башкенцією. Взагалі в нього манера та поведінка схожа на якогось закомареного тіпа, може він і сидить на якихось певних речовинах. І щось в його очах дуже мало щастя при такому то баблі й славі. І запам'ятай мої слова, його колись рознесе ментально, морально, психічно, хімічно. Великі гроші і дурна слава такого крінж-стрімера до добра не донесе. Йому все буде мало і мало, звичайні людські радощі не приноситимуть йому задоволення. Вчудить ще якусь крінжу і ще, а потім його кукуха десь та і полетить в космос. Я майже не засуджую Мелстрої там тих, хто рекламить казино, проте я засуджую закон і владу, яка дозволяє рекламувати таке нездорове дійство. Чому ці онлайн-казики не забороняють? Чому є дозвіл таке робити? Бо це бізнес, бабки, і все всім заплачено, все проплачено і ніби всім добре. От тільки звичайні люди лишаються без грошей. Там ніби самі соцмережі блочать тих, хто рекламує ті казики, але це не дуже то і зупиняє. У нас в Україні, наприклад, це питання десь декілька місяців тому назад підіймалося, типу військові багато програють коштів, але так нічого і не заборонили. Ви знаєте, що реклама для казино у якихось топових блогерів сягає до десяти тисяч доларів тільки за одну сторіс, а їх може бути декілька. Тому от Верба, там Сімбочка, Русалочка рекламували казино. Нібито це просто для розваги, для азарту, так чисто по фану програти цілу хату. От їх і неодноразово за це блокували. Казино дає хороші гроші за рекламу, але це брудні гроші. І треба усвідомлювати, ти ж там нічого й не виграєш. Казино дуже мізерні шанси на отримання прибутку. Воно не буде працювати собі в збиток та у мінус. Ти просто лупиш уже запрограмований комп'ютер і все. Програма тебе по-любому оббере. А тепер щодо відповіді Мелстроя на прохання допомоги раненого СВОшника. Коротше, йому прямо на стрімі вилетів отакий цікавенький донат.
Я участник СВО, получил тяжелое ранение, но меня не положили в госпиталь и держат здесь. Нет связи, чтобы решить эту проблему.
Угу. Блин, ну...
Я ничем, ничего не могу подсказать, сори.
Меллстрой навіть не поспівчував тому раненому СВОшнику, він його тупо проігнорив, злив його. А взагалі я щось не чув, аби Меллстрой якось виражався на рахунок того, що Росія затіяла війну в Україні. Проте він якось і не дружить з Росією після того от випадка, хоча більшість його аудиторії саме з Росії. Отака от двіжуха. Не грай в казино, люби свою маму і свого кота, клади лайк під моїм відео, підписуйся на мій канал, скоро буде більше контента. Ще побачимось.